Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми говоримо про розвиток мовлення, психологічний стан та підготовку до школи. Адже в сучасному світі розвиток мовлення є надзвичайно важливими аспектами. Більш детально про це ми поговоримо з власницею логопедичної студії Ганною Серьогіною. Пані Ганно, радий вітати вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, як ваша студія сприяє розвитку мовлення у дітей.
Ми створили комфортний атмосферний простір, де комфортно проводяться заняття як для викладачів, так і для діточок. У нас працюють кваліфіковані, сучасні, професійні логопеди-дефектологи, психологи та дошкільні викладачі, які сучасними методами допомагають розвивати дітей і підтримувати психологічний стан наших людей.
Чудово. А які практичні методи ви використовуєте для покращення психологічного стану у дітей та дорослих?
Методів насправді дуже багато і важливий етап першочерговий – це обрати метод, який буде корисний саме людині в конкретному випадку. Зазвичай зараз дуже актуальні методи – це стресостійкість. Ось зараз дуже актуальні виконувати їх навіть як просто звичайним людям, так і в психологічній допомозі. Це дихання за Вімом Хофа, це керування власними емоціями, це вміти відпускати їх, усвідомлювати. Це дуже важливо в наш час.
Угу. А якщо говорити про військових та ветеранів, так, що надихає у вас в роботі з ними?
Мене надихає сам факт роботи з ветеранами, військовими та їх родинами, коли вони звертаються за допомогою, коли вони чують, відчувають і потребують особливої уваги в наш час. Тому сам факт, тому що я можу з ними працювати і полегшити їх стан, це надихає.
У вас дуже такий широкий спектр, так, у вашій студії роботи, тому що ви і працюєте з дітьми, і розвиток мовлення, психологічний стан, і військові, і ветерани. А з ким складніше працювати?
Зараз складніше, напевно, це з військовими, тому що це така, відносно нова галузь саме в нашій студії. Тому так, у нас переважно логопедична робота, це саме в місті йде, а з ветеранами і військовими це вже більш дистанційна робота, бо в місті очно зустрітись не у всіх є, на жаль, можливість.
А як прийшли до цього, до роботи з військовими, з ветеранами?
Саме під час повномасштабного вторгнення відчулось, що у цьому є конкретна мета, конкретна потреба, так, конкретна потреба, і часи вимушили в це все заглиблюватись і шукати шляхи допомоги.
Потреба, напевно. А чи важко було переформуватись в цю галузь?
Ви знаєте, не важко, тому що психологією займаюся доволі таки довго з дітьми, з батьками, з родинами. Просто це нова галузь, яку треба вивчати, в принципі, навіть якщо то вже військовий психолог, то треба занурюватись і шукати.
Хороші методи для роботи.
Так, і повернемось до теми нашої програми. Які програми ви реалізуєте для підготовки дітей до школи?
Програми, в принципі, самі стандартні. Це дошкільнят вчать літерам, літери, цифри, готуємо ручку до письма, розвиваємо логічні мислення дитини і максимально робимо комфортний цей перехід від дошкольника до вже учня, щоб дитина в ігровій формі відчувала, що це не такий великий стрес для неї саме цей перехід.
А з якого віку дітки приходять до вашої студії?
З двох рочків вже звертаються. Це така більш в 2-3 роки це більш така допомога, є робота в ігровій формі, дрібна моторика, такі більш легкі вправи, а з 3-4 це вже постановочка звуків, дефектологія, масажики вже підключаються.
Так, чудово. Як ваша студія впливає на розвиток загального мовленнєвого середовища у місті Кривому Розі?
Я вважаю, що кожна логопедична студія, логопедичний кабінет, практикуючий фахівець нашого міста, як така велика команда, разом сприяє загальному розвитку мовлення наших людей. Всі ми, як маленькі гвинтики, робимо свою роботу і сприяємо хорошим результатам.
А як батькам визначити, чи потрібно віддавати дитину до вашої студії, чи є якісь проблеми, і чи є такі проблеми, які можна подолати вдома, в домашніх умовах, чи все ж таки краще ну, при будь-яких зайвих запитаннях, так, відразу звернутися до спеціаліста?
Треба просто спостерігати за своєю дитиною та ну, вимушено порівнювати з іншими, плюс добре мати план, не план, а норму речового розвитку дитини і спостерігати, чи в 2 рочки, чи в 3 рочки, як дитина розмовляє, що вона каже, чи може вона будувати маленькі речення. Спостерігати за цим і поради приймати від вихователів садочку. І якщо бачите потребу, бачите якусь трішечки мовну затримку, наприклад, або що ще, то звертатись до хоча б консультації логопеда, невролога.
Угу. А з якими проблемами найчастіше звертаються до вашої студії?
Саме часте звернення – це постановка звуків. Ось це от 90%, яку ми робимо, тому що це доволі швидко, 2-3 місяці кропотливої роботи вдома дитиною з батьками і в логопедичній студії, і це саме популярне.
Угу. А чи звертаються до вас дорослі в студію?
Так, звертаються дорослі до нас, постановка звука «Р», і також після інсульту звертаються, коли втрата мовлення або часткова втрата мовлення. Так, це не дуже часто, але такі випадки у нас є, з такими ми теж працюємо.
А якщо звертаються дорослі з вимовою звуків, так?
Угу.
Якщо порівнювати дорослих і дітей, з ким простіше працювати і з ким швидше проходить цей процес встановлення звуків?
Швидше проходить процес, звісно, у діточок, тому що у них мовний апарат, він гнучкий, він здатен швидко приймати нові форми, так би мовити. Ось, і з ними легше. З дорослими трішечки важче, треба більше часу на це виділяти, але це все можливо. Це можливо, якщо не просто приходити на логопедичне заняття, а саме займатися і вдома, виконувати вправи, рекомендації. Тому це можливо.
Які поради ви дасте і батькам маленьких діток, і дорослим, які, можливо, думають над тим, що їм потрібно звернутися за допомогою, але з тих чи інших причин вони вагаються або не впевнені в тому, що їм це допоможе. Так? От які рекомендації ви дасте цим людям?
Угу. Рекомендації з приводу звернення складно сказати, бо все дуже індивідуально, всі батьки дуже різні. Я б радила в будь-якому випадку вдома батькам з дітьми проводити час саме фізично, грати з ними, читати книжки, читати на ніч, не сидіти в телефонах, в планшетах. Зараз це, на жаль, є така тенденція, що дітки зазвичай в комп'ютерах, в телефонах. Ось. Дуже важливо зараз з ними живе комунікація, і це може вирішити багато проблем.
А як проходить процес консультації? От, просто це дуже така цікава тема.
Угу.
А як проходить консультація от дорослих і дітей? Чи є якісь відмінності між ними?
Так, консультація дітей проходить в ігровій формі, їм дають тваринок, картиночки розвивальні, завдання в ігровій формі. Ось, тобто це півгодини займає часу, логопед з дитинкою йде в їх зону занять, батьки можуть, звичайно, бути присутніми, і проводиться на протязі півгодини з ними діагностична робота. Ось, з дорослими вона, звісно, не в ігровій формі, там конкретно можна дати діагностичні матеріали і проводити вже консультування конкретно на виявлення якихось проблем.
Проблему, так.
Так.
Але якщо батьки можуть бути присутніми, так, і на консультації, але робота повинна бути постійна, не тільки в студії, але й вдома батьки повинні займатися з дітьми. Тобто для них даються якісь домашні завдання, наскільки я правильно зрозумів.
Так, ми рекомендуємо домашні заняття, завдання, їх виконання вдома. Це пришвидшує процес роботи, бо заняття логопеду – це 2 або 3 рази на тиждень, а батьки з дитинкою вдома 24/7. І 15-20 хвилин часу завжди можна витратити на розвиток дитини і пришвидшити процес її розвитку мовлення.
Так, з цим зрозуміло, пані Ганно, і вже підсумовуючи нашу з вами розмову, так, які плани на майбутнє у вашій роботі з психологічною підтримкою та розвитком мовлення?
Плани – це тільки розвиватись, навчатись, проводити і відвідувати тренінги саме сучасної допомоги, як розвитку мовлення, так і психологічної, бо зараз все дуже стрімко розвивається і треба бути максимально таким підкованим в знаннях. Тому розвиток.
Чудово. Ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за ці поради для наших телеглядачів.
Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякую, що запросили.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему розвитку мовлення, психологічного стану та підготовки до школи у дітей. В гостях у нас була власниця логопедичної студії Ганна Серьогіна. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.